Всім привіт! В цьому відео буде огляд на всім відому модель від Kia Motors як Sportage.
Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. So find the feeling. Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about the way. Think about the way.
Почнемо, як завжди, з історії моделі. Перше покоління Sportage почало випускатися з 1992 року по 2002 рік, де за основу платформи взяли на той час Mazda Bongo. Також шасі взяли від джипу Kia Retona, який в свою чергу був цивільною версією військового південно-корейського позашляховика як Kia KML 420. Друге покоління випускалося з 2004 року по 2010. І тут, на мою думку, компанія Kia Motors змінили риторику цієї моделі і зробили друге покоління більше кросовером, ніж позашляховиком. Авто було побудоване на одній платформі із Hyundai Tucson першого покоління. А ми йдемо далі. Третє покоління було представлено в таких роках, як 2010 по 2015. Авто стало більшим та побудовано на одній базі з Hyundai iX35. Також в 2011 році Kia Sportage отримав винагороду як автомобіль року в Словаччині. Четверте покоління Sportage випускалося в 2015 по 2021 рік. І далі вже анонсували і представили автомобіль п'ятого покоління, який зараз є актуальним.
Цей кросовер давно вже є лідером продажів в своєму класі. Чому? Тому що компанія Kia за свої гроші дає доволі якісні і надійні агрегати, які довели свою надійність часом. Давайте перейдемо до зовнішнього вигляду цього автомобіля. Як на мене, він вийшов простий і доволі органічним. Автомобіль має високий профіль. В цифрах це 1 метр 63 сантиметри, а за довжиною 4 метра 45 сантиметрів. Що нам це дає? Ну, реально крутий вид. Він великий, повноцінний кросовер, який має кліренс 17 см. Також мені дуже подобаються по всій машині пластикові накладки, де арки, де у нас поріг. Як на мене, це як і з практичної точки зору дуже класно, так і з нашого зовнішнього вигляду воно додає позашляховий характер цьому автомобілю. Давайте перейдемо до двигуна цієї нашої автівці. Відчиняємо капот. Так, тут у нас кочерга, тут у нас немає ніяких газових упорів. І це дуже такий важкий капот. І так, в нас стоїть 1,7 дизель, турбодизель з механічною коробкою передач. Мотор має 115 кінських сил та 250 ньютонів моменту. Він тяговитий, надійний та особливо не має якихось проблем. Цей двигун витрачає в місті близько 7 літрів на 100 км. По трасі це приблизно 5, 5,5 і буває там, якщо топити, то 6 літрів. Доволі економічно. По розгону з цим двигуном, то це близько 12 секунд. Так, це реально такий дуже довгий час, він не швидкий. Але цей двигун, як я говорив до цього, дуже тяговитий. Об'єм багажнику 564 літри. На цифрах дуже багато, але, як я розумію, підсчитували цей об'єм якось незрозуміло. Чи по висоті повноцінно, чи, ну, я не знаю. Бо, як на мене, тут у нас спинка, вона ж трошечки забирає цей кут спинки, трошки забирає об'єм, не знаю. Але у цілому він у нас високий, широкий і щось, ну, погрузити буде комфортно, в принципі. Але є свої недоліки. Оцей пластик чорний, він дуже царапається. Оце теж дуже царапається, я покажу на відео.
Але, в принципі, якісь питань до цього багажнику нема. Він реально, отут дуже добре, що залишили оцю всю ширину і, ну, щось таке габаритне можна покласти. І треба не забувати, що ми можемо завжди скласти заднє сидіння і погрузити реально щось дуже габаритне. Ми забрали цю сітку, яка нам не давала залізти до нашої запаски. Зараз вже у нас доступ є. І так, давайте подивимося. У нас повноцінне, запасне, велике колесо з такими ж розмірами, як і наші основні 4 колеса, тобто 215 на 70. Тут, як ви бачите, можна покласти що завгодно, реально місце просто забагато. І я тут, от підійди трошки ближче, замітив, що у нас є така от, відкривається така поличка, і там можна щось покласти. Не знаю, як це, в принципі, працює, але щось там, якийсь дідусь може там від бабушки спрятати свою получку. А чому ні? Нормальна тема. Штатно тут йде ще поличка, але власник машини її зняв, бо йому трошки некомфортно її юзати. Може, я не знаю чому, але якось так. Як на мене, поличка дає якусь додаткову шумоізоляцію від всього того, що у нас може знаходитись в багажному відділенні. Але кожному своє. Ми в салоні Kia Sportage 2013 року. Що сразу у нас кидається в глаза? Так це простота салону. Все дуже просто і зрозуміло. Але в нас базова комплектація, тобто у нас багато речей нема, навіть на кермі у нас нема ніякої кнопки для якихось дій. Але хочу сказати таку річ. Тут нічого не скрипить, не гримить, немає ніяких зайвих звуків. І це добре, бо зборка цього салону реально на висоті. Да, тут у нас дубове, тут у нас дубовий пластик. Екран в базовій комплектації дуже простий, тут, ну, окрім музики, нічого не подивишся. Тут у нас показує наші подушки безпеки, включено воно або вимкнено. Тут у нас динамики, у нас є 4 склопідйомника, але один з них тільки автоматичний, і це якось грустно, бо якщо брати японців, багато вже давно японці роблять автоматичні всі 4 склопідйомника. Але тут така своя риторика проста. Вони б не обідніли, якщо поставили сюди автопідйомники. Можна змінити положення зеркал, відкрити, закрити і кнопочка, щоб заборонити людям позаду відчиняти вікно. Також мені дуже подобаються зеркала в цьому автомобілі, вони великі і в них попадає, ну, Весь силует цього автомобіля. Це дуже, як на мене, гарна річ. Тут у нас така широка панель вся. Ну, у нас механічна коробка передач, зрозуміло, що тут все просто. Тут у нас кондиціонер, але, як на мене, дуже постарались, і ці крутилки, вони такі, ну, реально нормально переключаються. Мені подобається. Тобто якісь там, ну, якось придратися до них не можна. Бардачок у нас невеличкий, в принципі, показувати тут нема що. Він у нас одразу... А ні, він м'яко у нас опускається, і це добре. Ручки нема. Тут в нас зеркало, як в усіх базових Kia, у нас світло включається по кнопці, тобто нема як японців, що ти козирьок цей віддвігаєш і світло само загорається. Такого нема. Але тут така цікава річ, що якщо ти включив світло і закриваєш козирьок, ага, тут воно так не працює. У мене працює, а тут воно не хоче вимикати світло. Добре, добре, пусть буде так. Але як ви бачите, тут є такий ніштячок, як додатковий козирьок від сонця. Ну і можна зробити це в бік, отак от, оп. І воно буде закривати, в принципі, все у нас віконце збоку. І так само у пасажира така можливість є. Тут у нас теж, як у всіх Kia, світло стандартне. Не знаю, що ще сказати. В принципі, мені салон подобається своєю простотою. Тобто все у нас надійне, все у нас таке просто, не треба якось витрачати час, щоб це якось тут розбиратись. Мені подобається. Оцей хром дуже красиво виглядає. Тут у нас, кстати, дуже круті фари, як на мене, вони з лінзою стоять, світять нормально. І ще така цікава річ, що якщо ти вмикаєш поворотники, то у нас загоряється з боків доп світло. Перша поїздка на Sportage, ну, у мене це не перша, але для вас зі мною це перша поїздка. Зніми трошки таку дорогу. Ми в лісу, але тут вже така безпечна ділянка, тобто не буде як в моєму першому огляді на Сол, коли ми там просто робили повноцінний оффроуд. Тут у нас трошки така ситуація проще. І так, що хочу сказати в плані їзди, підвіски і всього такого в цьому автомобілі. По-перше, підвіска тут реально ергономічна, і ця резина, як я казав, 215 на 70, R16, вона теж впливає на всю цю м'якість цього автомобіля. Як на мене, він м'який. Ми зараз там, ну, зрозуміло, що тут ще нормальна дорога, але якщо ми б їздили по якимось ямкам, вони не відчуваються. Але якщо говорити за шумоізоляцію в цьому автомобілі, то, як на мене, це просто треба аплодувати тим, хто робив, хто там розробляв цю машину, бо реально шумка тут дуже гарна. І це сток, ну тобто тут ніхто нічого не шумав, це стокова машина, щоб ви розуміли, тут 18 тисяч кілометрів пробігу. Тобто, ну тут просто нулячий автомобіль. Якось так, шумка мені дуже подобається, підвіска мені теж дуже подобається. Ну, вона от для мене реально цікава така. Вона може і в поворот нормально зайти, вона може ямку якусь проїхати. І от той кліренс 17 сантиметрів теж впливає на відчуття від автомобіля. Так, ми виїжджаємо на трасу, тут вже трошки можна подивитися, як вона їде. Ви можете також оцінити шумоізоляцію на відео, але це, ну, як ви розумієте, не дуже актуально, бо відео трошки буде якось по-іншому все відображати і звук буде по-іншому записуватись. Але давайте поговоримо за посадку в цьому авто. Якщо говорити за Soul, так, ну просто щоб зрівнювати, бо що Soul високий автомобіль, що Sportage високий автомобіль. І по посадці Soul мені подобається трошки більше. Але тут вона теж комфортна, тобто є регулювання по висоті, по, ну, там, отступ від руля, ну, зрозуміло, там можна спинку налаштувати. Так, це все механічне, але, ну, от я собі зараз налаштував так, що мені дуже комфортно, тобто на якісь дальні поїздки я би так поїхав. І, в принципі, я на цьому автомобілі їздив на такі більш-менш дальні поїздки, мені все подобалось. Кластер в цьому автомобілі теж такий простий. У нас тут тахометр, швидкість, температура і витрата палива, яка у нас, ну, показує такими стрілочками. Тобто у нас є таке розділення як 0, 1 і 2 і 1. Ну, і розділено на 5 рисочок. Ну, якось можна подивитися, якось можна буде Розуміти, скільки у нас залишилось бензину. Із мінусів, але це сугубо таке моя думка, що кнопки Trip і Reset, тобто ті кнопки, які впливають на те, що у нас буде відображатись на нашій приборці, вони у нас знаходяться в лівій частині. І, як на мене, це не дуже гарне таке розміщення цих кнопок, бо багато хто їх ставить на руль. Не знаю, кожному своє, мені більш комфортніше, коли ці кнопки на рулі. По світлу, по дощу тут, все просто, як в усіх Kia. І з того, що мені ще сподобалось в цьому автомобілі, на панелі приладів воно відображає, коли нам потрібно перемикати передачу. Тобто, там, якщо вона зависока, яку от зараз мені пише понизити на третю, ми от понизили на третю. Чи коли треба підвищити передачу, вона теж це напише. В принципі, що тут сказати? Тут у нас показує розхід в реальному часі, середній розхід палива. І, в принципі, от зараз пише четверту, включити. От зараз ми включили четверту. І це дуже, така проста фішка, але удобно, і я це постійно дивлюсь і юзаю. Мені так подобається, мені так удобно. Що ще сказати? Музика в цьому автомобілі, не можу сказати, що така крута. В принципі, грає і грає. Якщо нормально буде нормальний запис аудіо, тобто там через флешку чи якось на пам'ять авто скинути пісню, то воно нормально буде все грати, але не більше. Тобто, якщо включити радіо, мені не дуже подобається звук. Але тут реально в цьому плані просто зробили, і цей автомобіль, просто треба вам зрозуміти, має цей автомобіль таку риторику, що це просто все, в принципі, комфортно і за адекватні гроші. Тобто за свій бюджет цього автомобіля ти отримаєш реально нормальний автомобіль. В принципі, все необхідне тут є. Воно комфортне, воно надійне, воно їде. І що ще потрібно? Не знаю. Дивіться самі. В принципі, на мою думку, я розповів найголовніші речі, які пов'язані з цим автомобілем. І, в принципі, можна закінчувати. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте обов'язково лайк. І підписуйтесь на канал, а то з підписками щось біда. На цьому все. Всім дякую, всім хорошого настрою і до зустрічі. Всім пока!